Цілий день харчуюсь лише однією смаженою картоплею. А, ви точно хочете, щоб в мене була біда зі шлунком. Тим не менш, відправляюсь за бульбами для першої порції картоплі на сніданок. Купую три штучки і починаю її чистити. Далі нарізаю і відправляю на пательню. Опля, опля, смажена картопля. Коротше, вона вже готова, куштую і отримую чудове насичення. Тільки години через чотири я більш-менш відчув голод, тому цього разу заходжу в Макдональдс і беру одну порцію картопельки по-селянськи. Кайф! Обожнюю саме цю картопельку, хоча фрі теж непогана. На полудник заходжу в святе місце, Пузату хату, і беру порцію картоплі з собою. Неймовірний кайф. Хоча трохи вже надоїдає смак картоплі. Ну і на вечір смажу останню бульбу на сьогодні, і ось вона вже йде вкрай важко, так як реально смак вже приївся. Отже, якщо зробити висновок, смаженою картоплею дійсно можна наїстися, але під вечір вона настільки вже приїдається, що куштувати її стає вкрай важко. Від цього і апетит також пропадає. Що?